Шановні друзі, давайте якось. Да, можете там вийти або це. Ольга Небувайло, розробка цільових сторінок і конверсійних маршрутів. Прошу.
Доброго дня. Тема моєї доповіді – це розробка цільових сторінок і конверсійних маршрутів при створенні інтернет-магазину. Я представляю компанію Web, яка займається в основному просуванням сайтів, та у нас є окремий відділ, який займається саме розробкою інтернет-магазинів. З чого б я хотіла почати? В свою чергу, працюючи з замовниками, досить велику увагу ми завжди приділяємо зовнішньому вигляду дизайну, тобто ми затверджуємо якісь там елементи, якісь кнопки, досить довго це з замовником узгоджуємо. Але одного разу я себе зловила на такій думці, що мені було потрібно купити годинник, я просто набрала в пошуковій системі запит і почала відкривати всі сайти поспіль. І коли вже я їх передивилась з десяток, відразу деякі закривала, тому що, наприклад, ціна мені не підходила, або я не хотіла розбиратися, як там користуватися агітацією. Я себе зловила на такій думці, що як так, я людина, яка щодня працює з сайтами замовників, з інтернет-магазинами, знаю безліч нюансів, але насправді я не звертаю увагу на сайт в цілому. Тобто мені байдуже, які кнопочки, які градієнти, які переливи, які рисочки на сайтах. Я хотіла лише одного, щоб я як швидше змогла знайти те, що я хочу, і зробити замовлення. Я не хотіла витрачати свій час. З того часу, це було досить давно, і з того часу я відкрила для себе такі правила, на які я орієнтуюся при створенні сайтів замовників. Тобто, по-перше, це на сайті повинна бути зрозуміла навігація. Повинен бути гармонійний дизайн, який не повинен відволікати покупців від замовлення. Дизайн має бути гармонійним, і він повинен підштовхувати покупця до покупки. І також ресурс повинен швидко загружатися. Це дуже важливо, тому при створенні інтернет-магазину повинно дивитися набагато глибше, ніж здається. По-перше, потрібно Починати з того, що потрібно визначати основну ціль, яку має вирішувати інтернет-магазин. А для того, щоб основна ціль одна, вона по суті одна — продавати, а по можливості продавати якомога більше. А щоб зрозуміти, що потрібно користувачам, то це дуже просто. Потрібно просто поставити себе на місце користувача і в подальшому спрогнозувати його дії по сайту. Для того, щоб зрозуміти, як користувач оцінює ваш сайт, ну і взагалі сайти, можна розглянути досить такий життєвий приклад. Уявіть, що ви ходили довго і щось шукали, ви не могли знайти, ви дуже втомилися і ви просто хочете сісти відпочити. Ви вирішили, що ви хочете сісти відпочити просто на стілець. Ви знаходите стілець, але ви бачите пошук. Ви знову знаходите стілець, ви бачите, що це стілець, але ви не розумієте, можливо, він для декору використовується, ви не хочете знову розбиратися, можна на ньому сидіти, не можна, ви хочете продовжити пошук. Ви знову знаходите, але ви розумієте, що це якби вас обмежує ваші можливості, нащо вам якийсь незручний табурет, якщо ви хочете стілець зі спинкою. Ви бачите наступне, тобто ви бачите вроді би стілець, але ви не хочете експериментувати і взагалі ви ненавидите кактуси. Ви хочете щось більш стандартне. Здається, ви знайшли те, що ви хочете. Ви знайшли стілець, який відповідає всім вашим основним критеріям і вимогам. Ви думаєте, що нарешті ви зможете сісти і відпочити. Але несподівано ви бачите інший варіант, який там вас влаштовує більше, має інші переваги, про які спочатку ви навіть і не здогадувалися. Звичайно ж, ви оберете останній варіант. Точно так же і покупці оцінюють сайти. Тобто, якщо, наприклад, щось не працює на сайті, якщо, наприклад, користувач відразу не бачить додаткових переваг, то він просто йде з вашої сторінки і йде з вашого сайту. Оскільки користувачі попадають на ваш сайт не на головну сторінку, а вони приходять до вас по посиланнях, то вони попадають, як правило, або на сторінку товару, або на сторінку каталогу. Тому за ступенем важливості слід вирізняти наступні сторінки. Тобто, по-перше, це сторінка товару, потім сторінка каталогу, потім пошук, сторінка оформлення замовлення і головна сторінка. Чому так? Тому що проста статистика. Зі сторінки каталогу робить 1% замовлення, зі сторінки товару 99%. Тому в першу чергу потрібно працювати над сторінкою товару. Дуже важливим є таке питання, мабуть, кожен з вас, якщо Або, може, планує створювати інтернет-магазин, стикався з питанням недотримання строків. Можливо, вам спочатку говорили одні строки, ваші виконавці, потім вони їх затягували. Чому така ситуація виникає? По-перше, така ситуація може виникати тоді, коли в першу чергу створюється дизайн. Дизайн створюється, і дизайнер, можливо, там для себе якось продумує якісь елементи, які в подальшому там програмісти або не можуть організувати, або можуть якось їх реалізувати по-іншому. В підсумку дизайн той, який отримується, він не відповідає тому макету, який затверджував замовник. Тому що приходиться адаптувати дизайн до готового продукту і додатково залучати дизайнера та верстальника, щоб він якісь там елементи поправляв і доводив їх до того, як вони повинні працювати правильно. По-друге, досить часто таке виникає, коли в процесі роботи і коли вже починає створюватись інтернет-магазин, як правило, у замовника виникають якісь додаткові побажання, і він просить їх внести. Наприклад, там спочатку планувалося, ну, наприклад, приклад візьмемо такий, що є там сторінка товару і кошик, і просто там товар додається до кошика. Десь замовник побачив приклад, коли там цей товар красиво вилітає в корзину. Він хоче собі такий функціонал. Насправді, ну, по суті, це недовго робити. Але от такі от постійні мілкі його побажання, вони відволікають увагу розробників від основних і глобальних задач. Тому постійне це відволікання, воно може призвести до того, що проект не буде запущений в строк. Ну і можуть бути якісь інші другі обставини. Як цього уникнути? Можливо, щоб цього уникнути, є такий принцип управління проектами Fixed Time and Budget and Flex Scope, що в переводі дослівно означає, що ми фіксуємо час та бюджет і робимо гнучким функціонал. Можливо, хтось вже з цим стикався. Ну, наприклад, наша компанія робить іменно за цим принципом, тому що ми пробували працювати по-іншому і нам це не сподобалось, ми перейшли до такого принципу. В чому тут може бути переваги? При стандартній схемі, коли спочатку робиться дизайн, при виникненні якихось форс-мажорних обставин проект не запущений в срок, тому що щось по функціоналу не готове, і він не може функціонувати і не може бути відкритий для користувачів в мережі. Якщо за цим принципом працювати, то проект у будь-якому разі буде запущений в срок. Чому? Тому що При початку робіт, по-перше, затверджується список робіт, які будуть виконані, тобто ті функції, які мають бути зроблені. Далі робиться функціонал і подальші всі побажання запускаються вже після того, як проєкт функціонує в мережі. Ми говорили про цільові сторінки. Цільові сторінки – це початок конверсійного маршруту на сайті. Далі, коли користувач попадає на ваш сайт, він має пройти пару етапів до того, як він оформить замовлення. В ідеалі його шлях виглядає так. По-перше, він переходить на вашу цільову сторінку, це сторінка каталогу або товару, отримує якусь там інформацію і далі натискає кнопку «Купити». Єдина мета конверсійного шляху – це привести вашого покупця до кнопки «Купити». Також потрібно не забувати про правило трьох кліків. Якщо користувач за три кліка мишкою не знаходить те, що він шукає, він просто йде з вашого сайту. Тому потрібно старатися оптимізувати його шлях. Наприклад, що це може бути? Наприклад, при оформленні замовлення досить часто запитують дуже багато даних у користувача, там телефон, імейл, адресу, ще щось. Насправді це все не потрібно. Для того, щоб користувач зміг зробити замовлення, достатньо тільки імені і телефону. Більше у нього не потрібно вимагати ніяких даних. У вас є вся інформація, і далі ви вже з ним можете зв'язатися, і він буде вашим покупцем. Також, як приклад, можна розглянути, наприклад, модуль порівняння товарів. На сторінці каталогу він є досить доцільним, тому що користувач бачить різні товари, він може їх додати в цей модуль, зрівнювати. А на сторінці товару вже відправляти його, порівняти якийсь товар з чимось не потрібно, тому це посилання, наприклад, на сторінці товару, воно є зайвим. Розглянемо основну структуру посадкових сторінок. Візьмемо вільну сторінку і, наприклад, пройдемось по основним. Наприклад, у першу чергу це має бути назва товару. Назва товару має бути зрозумілою і вона повинна знаходитися вгорі сторінки. В даному випадку все добре, але зараз така тенденція існує, що дуже багато є інтернет-магазинів з великою кількістю товарів, де товари наповнюються автоматично і там парсяться, наприклад, з других сайтів. Наприклад, я бачила таку ситуацію, коли ми заходимо на товар і назва товару там Атлант Т1540. Ви не розумієте, що це таке. І інший варіант, тобто якщо написано морозильна камера Атлант 1540, то ви розумієте, що це. Тому назва товару має бути зрозумілою, а не просто там вказання якоїсь торгової марки чи ще чогось. Ціна. Ціна має бути помітною, але вона має бути не агресивно помітною, якщо це ваша неконкурентна перевага. Якщо ви знаєте, що ваша ціна не є вашою перевагою, тому не потрібно Дуже агресивно акцентувати на ній увагу. Просто вона має бути помітною. Кнопка «Додати у кошик» або «Купити» має бути на видному місці, і користувач взагалі не повинен витрачати час на те, щоб її знайти. Статус наявності товару. Тут є декілька таких думок. Деякі власники магазину спеціально не показують статус з тим розумінням, що до них подзвонить їх потенційний покупець, і якщо цього товару нема, менеджер йому запропонує альтернативний. Можливо, це є досить гарний підхід, але тоді ви маєте бути впевнені, що ваші товари, ви зможете запропонувати йому щось альтернативне, щоб він не був розчарований. І також менеджери мають добре орієнтуватися в ваших товарах, щоб відразу вони могли запропонувати йому якусь альтернативу. Інформація про доставку. Інформація про доставку, якщо вона знаходиться на сторінці товару, вона не нікуди, тобто користувач зразу її бачить і він не піде на іншу сторінку, щоб почитати. Якщо він піде на інший розділ вашого сайту, він може потім на цю сторінку не повернутися. Тому питання доставки та гарантій дуже важливим є, і його краще показувати на цій сторінці. Також фотографії. Фотографії дуже важливо займають роль, тому що якщо ви хочете, щоб ваші товари, ваш магазин був привабливий, то товари мають бути не просто привабливі, вони мають бути суперпривабливі, тому що в еру, коли всі замовляють в інтернеті, то товари, вони відіграють ключову роль, тому що користувач не має можливості потрогати товар, там якось його подивитися, тому фотографії мають бути гарні. Також дуже важливим є в останній час відеоогляди. Це якось допомагає покупцям більше подивитися на товар, як сказати, вживу, і це додатковий плюс. Інформація про товар має бути, по-перше, унікальною, по-друге, вона має бути написана цікаво і зрозуміло для користувачів. Якщо там постійно десь копіювати якісь там технічні характеристики дуже там довгі, то це не є правильно, тому що користувач має подивитися на цю інформацію і там з перших декількох секунд зрозуміти, підходить йому товар чи ні. Типові помилки, яких уникнути. Часто використовують головну сторінку як цільову. Це є неправильно. Чому? Тому що, як вже зрозуміли, користувачі в основному потрапляють на ваш сайт не з головної сторінки, а з сторінки товару або каталогу. З головної сторінки приходять на ваш сайт ваші покупці, До вас повертаються. Наприклад, у кожному, мабуть, є там улюблений сайт там замовляння піци, чи там суші, чи якоїсь там побутової техніки, де ви вже не раз замовляли. Тому головна сторінка — це більш для ваших постійних покупців. А перше знайомство з вашим магазином відбувається через сторінки товару та каталогу. Тому в першу чергу їм потрібно приділяти увагу і саме з них починати розробку та проєктування. До речі, мені не дуже подобається назва «головна сторінка», і я часто використовую «стартова сторінка» назву, тому що головна сторінка — це та, яка має перевагу у порівнянні з іншими, а якщо відранжувати ці сторінки, то вона не відіграє головну роль. Головна роль її в тому, що вона ваше обличчя перед покупцями, але якщо говорити про продаж, то вона не відіграє таку роль, як, наприклад, сторінка товару. Непривабливий дизайн. Дизайн сайту повинен бути легким, він повинен не відволікати користувача від покупки, він має концентрувати увагу користувача саме на товарах, на фотографіях. Тому також потрібно пам'ятати про вільне повітря, коли багато різних елементів, коли дуже багато різних там візуальних акцентів, то всі ці дані, вони якби склеюють ваш дизайн в одну велику пляму і нічого там не розуміється. Тому потрібно, щоб була гармонія. Не забувайте ніколи про вільний простір на сайті. Також пам'ятаємо, що часто в останній час, взагалі є така тенденція, що люди передивляються сайти через ноутбуки, через мобільні телефони, і там якби досить першу інформацію, яку він бачить, він бачить не всю. Тому на першому екрані потрібно розміщати саме ключову інформацію, тобто це повинна бути фотографія товару, ціна товару, там кнопка «Купити», щоб людина не ходила там вниз і не шукала те, що вона має побачити одразу. Ну і складна процедура замовлення, те, що я казала, коли потрібно тільки два поля для того, щоб зробити замовлення. Після того, як ви запровадили, наприклад, магазин і там бачите, що там працює, не працює, хочете щось поміняти, не забувайте, будь ласка, про тестування. Тестування може бути це АБ-тестування, безліч тестування, це коли, наприклад, зрівнюються два варіанти і там змінюється лише один якийсь компонент, наприклад, там колір кнопки або там ще якась, ну, тобто не досить значна частина. І може бути мультиваріантне тестування, коли змінюється багато елементів, навіть блоки міняються містами, і тоді дивимося, який дається результат.
Ці всі експерименти легко настроїти в Google Analytics, можна подивитися там результатні звіти, зміст експерименту. Я хочу показати приклад, наприклад, як ми тестували дизайн нашого сайту. Тобто є сторінка послуги, яка мала ось такий, це була перший варіант, потім другий варіант і третій варіант. Ну, якщо подивитися, вони в принципі схожі, але різні кольори, різні блоки по-різному сприймаються людьми. І в підсумку ми побачили, що другий варіант, він був найбільш, люди найбільш з цього варіанту замовляли, тому ми саме цей варіант залишили на сайті. Кожного разу, коли ви тестуєте сторінку, ну, як ви щось змінюєте, ви повинні її знову аналізувати і давати відповіді на такі питання, щоб було зрозуміло, що з першого погляду, що ця сторінка пропонує, чому саме мають замовити у вас і як це зробити швидко. В підсумку я б хотіла сказати, що, по-перше, потрібно починати проєктування інтернет-магазину саме зі сторінки товару і зі сторінки каталогу. Дизайн повинен бути простим і зрозумілим. Після того, як все буде створено, не забувати аналізувати успіх, не забувати ніколи те, що потрібно йти вперед і дивитися вперед. І, наприклад, розвивати свій проєкт. Якщо те, що ви там зробили, було рік назад дуже популярно, можливо, сьогодні вже є нові тенденції, які також можна організувати на сайті, і вони дадуть якісь вам переваги. І також не забувати про своїх користувачів і приділяти їм увагу. Це стосується в тому ж числі і там оформлення замовлення, навіщо заставляти робити кучу якихось непотрібних йому дій. Тобто все має бути для користувачів максимально зрозумілим. У мене все.
Так, будь ласка.
Щодо легкості замовлення, наприклад, для послуг, то можливо і добре там прізвище, ім'я, телефон, там, якщо однотипова послуга. А якщо потрібно поставити товар в конкретне місце, і він, наприклад, десь в віддаленому районі, і тут дуже важливо, щоб була точна адреса вказана, відповідно, по телефону її не завжди добре отримувати, чи варто скорочувати там ті поля заради цього, чи як?
Ну, це можуть бути нюанси, але якщо говорити про послуги, так же як і про товари, то в принципі і товари теж замовляються доставкою, і там теж потрібна адреса. У вас якісь спеціальні послуги?
Товари.
А, у вас товари. Ну, я ж говорю, що така тенденція, що якщо ми там аналізували, коли користувач заповнює до кінця форму, не заповнює, то Імені і телефону достатньо для того, щоб замовлення відбулося.
В попередній лекції там на тому продукті вже сказано, що тенденція йде до повної персоналізації продукції.
Ти подивись, чи він поїхав додому в Карсі.
Якщо покупець не надає свої персональні дані, відповідно, як це
Так, він типа не замовив, пишемо проводочки до салону.
Тут, напевно, мається на увазі те, що імені
поєднати, як правильно?
Ні, ну це
і телефону достатньо для здійснення контакту.
Телефон.
Зрозуміло, що вже в процесі спілкування з клієнтом ви візьмете всі дані, які вам потрібні.
він переказав, Він не замовляв, він просто казав, що він
Ви можете робити ці поля, але вони мають бути не обов'язковими. Тобто ім'я і телефон достатні, якщо людина хоче, вона може витратити час і заповнити. Но це не повинні бути обов'язкові поля, без яких він не може відправити замовлення.
А питання можна ще стосовно телефонів? От скажіть, будь ласка, наскільки ефективно додати до телефону, який вказаний на лендінгу, посилання на замовити дзвінок? Тобто, коли не...
Це ефективно, тому що
Ви нічого не сказали, просто я тому вирішив уточнити, запитати.
ні, це дуже важливо, тому що, як правило, ну, є сайти різної тематики, є, наприклад, сайти такої тематики, коли люди там вночі часто там щось дивляться, наприклад, там одяг або ще якісь товари, які вони там на роботі не можуть продивлятися, коли в них є час, вони там займаються. То, наприклад, я особисто я користувалася, тому що я там сьогодні знайшла якийсь сайт, він мені сподобався, але я там завтра забула вже за нього, тому я можу ввечері відправити заявку, мені утром перезвонить менеджер, і я там з ним домовлюся.
А рівень довіри до телефонів, до 0800, мобільного і, наприклад, 044 є різниця?
Ну, на жаль, я зараз я не аналізувала цю
А стосовно
Ну, коли є там стаціонарний номер телефона, то рівень, коли тільки мобільний телефон, то рівень довіри менше, тому що ну, не там можуть казати, що це якийсь там сайт одноденка, коли немає офісу. А коли є стаціонарний номер, хоча його можна там з e-mail взяти, то все одно більше довіри.
Алло. Ну.
Ще от стосовно реєстрації, реєстраційних полів хотів теж задати.
Алло, чую.
От ми зараз тестуємо на лендінгах, щоб людина не заповнювала всю там, ну, там, не знаю, 5 полів, а просто авторизувалася через соціальні мережі.
Здорово. Ну. Він не доїхав, він мав стати в тому колі, там ті два не виїхав, я точно не можу зараз це.
І потім ми вже з соціальних мереж беремо дані, які ми, в принципі, ну, людина одним кліком просто авторизується,
Так, це дуже
Він
така йде зараз.
така є, і ми навіть пропонуємо такі роботи автоматизацію.
каже, я що його сюди там нема. То якщо тобі кажуть, ми тобі social не
Ще питання?
Ні, диви, там не social понеділок прийде.
Ну, якщо питань немає, тоді, напевно, найголовніше, війна війною, а обід у нас посадять.
То я думаю, тобі так і не скаже.
У нас обід.